Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні на вулиці хмарно, сонечка майже немає, ну хоч добре, що вітер стих, бо вчора таке вже гуділо, що жах. Мені здається, за два роки, що ми тут живемо, що такого вітру не було. Хоча тут вітра добрі, особливо весною. Це тільки починається трохи тепло і починається вітер, пиль таку несе, жах. Дуже сильні тут вітра. Ми ще тут якби тако на горі, і тут навіть нема біля села таких посадок якихось. Тут були сади, їх повикорчовували, поробили поля. Тут виходить, що толком і немає ніякого затишку в селі. Ще біля ліману, то тут так дує, що жах. А це вчора таке вже гуркотіло. Гриміла та криша, що аж жутко було. Вночі ще почало блимати світло, десь після дванадцятої години. Але добре, що у нас хоч стоїть, по-моєму, називається відсікатель світла чи як, але все одно я Сережі сказала, кажу, йди виключи, бо ну, то таке, мало лі що, там лупило і за двісті сімдесят вольт, то вдруг би щось перегоріло, а зараз якраз щось купляти. Так, щось такі у нас справи. Сережа поїхав на роботу. Ну, добре, що хоч вітер стих, що хоч не таке дурне дує, бо ще вчора зночі як почалося, і всю цю ніч таке гуркотіло дурне. Я так погано спала, що щось таке дурне наснилося, то надивишся новин, що оцей жах, що в Турції сталося, це вовше таке щось снилося, що, я ж кажу, надивишся ото по телевізору всякого, і потім все сниться, переживаєш. Тут війна, там землетрус. Жах, що коїться скрізь. Так, щось такі от у нас справи. Треба сьогодні щось приготувати смачненьке. Я вчора супчик зварила з лапшичкою, ще є. Спекла шарлотку, зробила чайок з шарлоткою. Щас поп'ю. Дуже гаряче, я гаряче не п'ю. То чекаю, поки трошки він вистигне. Ось така гарна шарлотка. Рецепт у мене є, якщо хтось новий у мене на каналі. Я завжди роблю яблучка з корицею і заливаю просто тістом зверху, і зверху цукрова пудра.
От трошки з вами поговорила, якраз вистиг мій чайок. Так що я буду пити чай, а вам всім бажаю гарного дня. А зараз хочу розпакувати посилку, Сережа мені привіз. Покажу, що тут. Ось таку сумочку мені поклав. Ой, кікі. Це я купила речі у Самвела. Такі він купляє посилки. Мені сподобалися речі, я собі їх в нього придбала. Ось така от майка. Ось темно-пудрового кольору. З кожної сторони йдуть по три бретельки. І от ззаді вони переплітаються між собою. Такий плотний стреч. І мені подобається, ну чого вона мені сподобалася, що тут йдуть вставки. Тобто не треба літом під низ нічого вдягати. Не буде жарко. Такий плотний стреч хороший. І якраз мій розмір Елька. Якраз мені підійде, я думаю. І ще я купила собі ось таку досочку, в нього там ще одна залишалася. Ось така от тут іде тканина. Ззаді ось така от чорна. Я чогось думала сразу, що це йде, ну, ззаді можна писати крейдою, але ні, це просто така підкладочка м'якенька така. І ще до неї йдуть от гвоздики. Я навіть і не бачила, що вони такі ось з такими круглими дерев'яними шапочками. Ось так от. Оп. Це я хочу собі повісити на кухню. От. На листочок собі написав якийсь рецепт, наприклад, і прикріпив. І коли готуєш, тебе все перед очима. Вона дуже легенька така. Мені сподобалося. Так що ось така от в мене посилка від Самвела. Напишіть, чи сподобались вам речі, які я собі придбала. Такі потрібні. Майка класна. Я ж кажу, і добре, що мій розмір. Так, це можна все ось так вийняти і викинути цю коробку. Коробка піде відразу в котел. Так що, ось така от моя посилочка. Так що, дякую Самвелу за посилку. Хочу вам показати, як любить гратися наш Цезар. Це в нього такий покривальце, є, воно, звісно, вже таке бідне, нещасне, в дирочках він його дере, там у нього є нове, он коричневе, то ми йому не розрішаємо ним гратися. А це він так любить. Йому ніякі ігрушки не інтересні, от таке щось. Погризти м'якеньке. І оце любить тако, коли йому накидають на голову. Давай, давай будемо гратися. Ой, давай. Ой. Ой. <laughs> Ой! І щоб дразнилися з нього. Ой! Ой! Голос! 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 Цезар! Цезар! Голос! Молодець! Голос! <laughs> От він любить гратися так. Довольний. Да, да. Нема Цезаря? Нема, нема, нема. А вже є. <laughs> На, на. А це його любима ігрушка. Я ж кажу, треба давати, де мити поли. Так любить тягати. <laughs> Да, Цезар? Вже таке бідне це покривальце. Йому такими ігрушками не інтересно. Йому там косточки різні є. Ще як він менший був, ми йому купляли таку резинову свинку, то він любив, а потім став їх розривати вже. Канат в нього десь на вулиці є такий з вузлами. Ну, ну, що, що, де ж мити поли? Але він почав його також дерти, і ті нитки, ми боялися, щоб він не поїв їх. Особливо після того, як він в прошлому році розкусив м'ячик і з'їв його. Прийшлося йому робити операцію, то ми йому тепер таке, а йому не даємо різні м'ячики. В нього на городі там є деякі такі, що литі, а йому такі не інтересні. То був такий м'ячик складений з чотирьох частинок, і він його розгриз і ковтнув. Я ще й думала, де воно подівалося, щось не видно того м'ячика. А він його ковтнув, гриз-гриз і з'їв. Все, нагулявся вже, мазьоха мала. А ми з вами зараз підемо готувати вечерю. Сьогодні хочу приготувати на вечерю картоплю з м'ясом в рукаві в духовці. Так що йдемо готувати. Нам потрібна картопля десь шістсот-сімсот грамів. Можна і більше, дивіться вже, як, скільки ви будете готувати. Я її нарізаю ось такими от шматочками. Ось так. Хто як любить, можна крупніше, можна мільче. Ось такими от достатньо. Ось так от. Тепер беремо середню морквину і нарізаємо не такими великими шматочками, ось такими от, як брусочками. Ось так от. Тепер беремо таку середню цибулину і нарізаємо її таким крупненьким кубиком. Ось так от.
Тепер нарізаємо м'ясо. У мене куряче філе, п'ятсот грам м'яса нам потрібно. Ось так. І нарізаємо десь ось такими от немалими шматками. Ось так от. І тепер все перекладаємо в рукав. Спочатку картоплю, моркву, цибульку. Ось так. І наверх м'ясо. Ось так. Ще сюди можна ставити солодкий перець свіжий. Ну, у мене свіжого нема. Я сюди засиплю заморожений. Одну таку гарну перчинку сюди можна. Ось так от. Робимо заправку. шістдесят міліграмів олії, дві чайні ложки любої приправи для курки. Ось так от. Трішки паприки, десь треть чайної ложечки. Сіль, ось так. І перчик. Сіль і перець за смаком. І ще десь три-чотири зубчики часнику, продавлених через часночницю. І все добре тепер перемішуємо і заливаємо сюди до картоплі з м'ясом. Ось так. Зав'язуємо рукав з другої сторони. Ось так. І тепер легенько так все всередині перемішаємо. І відправляємо тепер в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, десь на сорок-сорок п'ять хвилин. Все, наша картопелька з м'ясом готові. Запікалося десь воно сорок хвилин. Ось така от красота. Так що ось така у нас смакота получилась. Все гарно пропеклось. М'яско розсипається. Картопелька гарно також пропеклась. Все розсипається.
М-м-м. Дуже смачно. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте. Всім смачного! Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за підписки, за перегляди. Всім вам бажаю тихої мирної ночі. Всім пока-пока!